Сьогодні 15 квітня 2025 року, 6:35, вівторок. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам. А злочинцям і мародерам, які мене оточують, які використовують продажні корумповані державні служби і органи нашого міста і області, показувати хто хто, бо це дуже важливо. Бо вони самі крадуть і дозволяють іншим красти, перетворюючи майбутнє наших дітей на рабство з поганими звичками, вважаючи, що алкоголь і цигарки – це не наркотики, але вони дуже сильно помиляються. Це наркотики першої черги, які потрібно знищувати в нашому світі, бо вони травлять наших дітей. Я це довів на власному досвіді. 72.
Чомусь мародери, крадії, збочинці і інші тварі, які мене оточують, вважають себе українцями. Чому так відбувається? Бо побудували таку одну багатоповерхівку. Номер пройшов під шумок. Потім номер пройшов, підгодували продажних держслужбовців. Потім збудували іншу, другу. Незаконно, без дозвольних документів. Зруйнувавши долі ні в чому невинних людей і їхніх дітей. Роками руйнували всіма доступними їм способами. Не тільки продажними держслужбами і корумпованими підприємствами нашого міста, а й хитрожопими наркозалежними рабами, яких вони використовують у своїх цілях і які звикли все своє життя працювати за їжу.